Львівщина, Одеса, Харків – основні напрямки останньої російської масованої атаки. Більше шістнадцяти шахедів цієї ночі летіло на Західну Україну. Львівська міська влада повідомила про одинадцять збитих. Однак було і п'ять влучань в об'єкт критичної інфраструктури. Харківщина зустрічала десять ворожих безпілотників, били по цивільній інфраструктурі. Восьмеро людей звернулись по медичну допомогу, двоє з них – діти. Внаслідок влучань спалахнули гаражі, пошкоджено господарчі споруди та навчальний заклад. Як оговтуються містяни після обстрілу, бачила Катерина Космарова.
Ця вирва біля будинку пані Наталії – результат нічної російської атаки. Жінка розповідає, прокинулись від гучних вибухів. Проте вибратися з будинку без допомоги рятувальників вже не змогли.
Приехали, вытянули нас через окна, то, что у нас двери заклинило, мы не могли выйти. Муж у меня инвалид, вытаскивали. Скорую его там оказали помощь.
У подружжя пенсіонерів пошкодило будинок та загорівся сарай. Жінка каже, тепер із страхом чекають холодів, адже відремонтувати оселю самотужки не зможуть.
Если не окажут помощь, как мы будем зимовать, без понятия. Двери у нас ни это не закрываются, ни те не закрываются, ни те. Ну, окна вот побиты.
Будинку Зої пощастило більше, він майже не постраждав, адже весь удар на себе взяло сусіднє приміщення. Жінка розповідає, цієї ночі бачила безпілотники над своїм помешканням.
Ми тут із перших днів, ми тут це вже в цьому місті бачили все. Ми якось так, що вона нас не касалася, тому що у нас тут на районі тихо. А тут я от це перший раз за, за два роки і спугалась.
Після удару сильна пожежа здійнялась на місцевій С Т О. Ворожі дрони частково зруйнували коледж, господарські споруди та пошкодили дах на житлових будинках. Пожежники миттєво прибули приборкувати вогонь.
Летели, э, звук был этих шахидов, как трещотка, вот эта газонокосилка. И буквально через пять-десять секунд удар. Сначала, я так понял, сюда, потом дальше там прилетело.
На місці рятувальники розбирали завали. Місцева прокуратура все задокументувала та відкрила кримінальне провадження.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Постраждалих немає. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».